Це ранкова медитація налаштування на день та підвищення вібрацій. Дозвольте їй включити вас у потік конструктивного сприйняття та гарного розвитку подій у вашому житті. Що б ви зараз не робили, зверніть увагу на своє дихання, і нехай воно стане приємним та вільним. І в якій би позі ви зараз не знаходилися, дозвольте своєму тілу відпустити напругу і стати легшим. Насолоджуючись присутністю у своєму тут і зараз, відкрийте розум та серце наступним ідеям та пропустіть їх через себе. Я саме тут і зараз, у цій точці свого життя. І це добре. Увесь мій шлях до цього моменту допоміг мені усвідомити, чого я насправді хочу. І завдяки цьому моє творче начало створило мої нові бажання і спонукає їх до втілення. Я всім серцем передчуваю нове у своєму житті.
Я чутливо прислухаюся до свого емоційного стану. Він підказує мені, наскільки мої вібрації відповідають тому, що я запрошую у своє життя, і тому, ким я хочу бути. Легкий стан говорить про те, що я на правильному шляху. Важкий стан підказує, що потрібно відпустити спротив. Божественне у мені невпинно кличе мене вперед, до розширення моєї свідомості та підвищення моїх вібрацій. Кожного дня я все більше усвідомлюю божественне у собі, і ці вібрації все більше переважають у моєму єстві. Моя свідомість і моє буття постійно еволюціонують, і я живу для цього. Я відчуваю за це безмежну вдячність. Я дякую усім, хто допоміг сформувати деталі для еволюції мого буття. Тих, хто надихав своїм прикладом, і тих, хто вчив контрастом. Я усвідомлюю, що не можу помилитися чи закінчити еволюціонувати. Розвиток – це нескінченний процес. І мені це подобається. Адже в цьому проявляється моя вічна природа.
Я відчуваю, що джерело Божественного любить мене безумовно за те, ким я є просто зараз, а не за те, ким мені належить стати. Я усвідомлюю свою цінність на кожному етапі свого шляху. І через безумовне визнання своєї цінності мені відкриваються усі ресурси та можливості. Свобода – це мій вищий стан. І зараз я звільняю себе від негативного сприйняття себе чи будь-яких своїх аспектів. Адже негативні аспекти себе були лише ілюзією, що блокувала любов. Я вільна, я вільний. Любов усередині, любов назовні. І це так. Зробіть вдих і видих. Поступово повертаючись до своїх справ, наповнюючи їх свідомістю та любов'ю.